Безшовні труси польського виробника JULIMEX, модель Юка. Дуже соковитий такий принт і на якість. Це ніжна тонка мікрофібра, вона має такий навіть прохолодний ефект, безшовні якісні края, класична посадка і по спинці дуже гарна шовковиста мікрофібра. Зараз відеоогляду Юка. Також дивіться, яка яскрава. Ілюзіон. Це е, звичайна Simple Classic, є в них ще бразиліана і високі посадки. Це класична посадка Simple Classic. Шовковиста мікрофібра з прохолодним ефектом, е, термообробка країв, труси безшовні, обов'язково натуральна ластовиця і дуже приємна на дотик тканина. В інтернет-магазині bilizna крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.